Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І ми починаємо другий розділ, саме вступ до теми «Колискові пісеньки, перлинки української мови». Оксана Кротюк ходить сон, колискові пісні, котику сіренький, ходить котик по горі, ой люлі, ой люлі, одну за вибрав ви будете вчити на пам'ять. Але, як завжди, починаю з чистомовки. Ра-ра-ра, багато у бобра добра. Ру-ру-ру, шкода бобру. Ро-ро-ро, своє добро. Рі-рі-рі, віддати дітворі. Ри-ри-ри, ось такі бобри. І скоромовку. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Давайте по частинки. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. З'єднуємо. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Молодці. Українська мова дуже давня. Вона належить до найбільших багатих і милозвучних мов світу. Мова оточує нас із раннього дитинства. Тут ти послухаєш і прочитаєш перлини української народної творчості. Це колискові, які співає матуся, щоб дитинка заснула. Це наслідчилки, щоб обрати, хто буде, наприклад, водити. Це мирилки, коли ми з вами посварилися. Заклички. Дізнаємося, що раніше люди вірили, що якщо поспівати там про дощик, він обов'язково прийде, або сонечко. Загадки, скоромовки, щоб швидше розім'яти наш ротовий апаратик, та прислів'я, влучні вислови. Вони відображають життя нашого народу, ставлення українців та людей до праці, природи та рідного краю. Будьте вдумливими читачами. Слухайтеся звучання слів, речень, міркуй над їх значенням, збагачуй своє мовлення перлинками усної народної творчості. Визначай, з якою метою і де їх краще використовувати. О, яка чудова українська мова, де береться все, звідкіля і як. Колискові пісеньки або колисанки – це перлинки української мови, тихесенький наспів, писливі слова заспокоюють, присипляють дитинку. У цих пісеньках мамина ласка, любов, світ добра та краси. І перша авторка, з якою ми з вами познайомилися, це Оксана Петрівна Кротюк, це українська дитяча письменниця. І на сторінці двадцять першій її текст. Зараз ви перший раз прослухаєте, потім самостійно прочитаєте.
Ми, українці, співучий народ, і пісень склали ой як багато, особливо лагідні й гарні поміж них колискові. Співаючи колисанку, матуся не тільки присипляє, вона бажає своєму дитяткові щонайкращого. Та й сам уже мамин голос має цілющу силу. В давнину колискову пісню вважали оберегом, тому в ній часто співають про кота. Адже за народним віруванням кіт захищає людину від злої сили, бере її неспокій та тривогу. Добре, коли дитині співають, тоді вона легко засинає, солодко спить, а отже росте здоровою і радісно. Певно ж, коли ти був манюнім, тобі теж співали колисанок. Якщо маєш молодших братика чи сестричку, спробуй поспівати їм. Отже, зупиняйте слайд або з екранчику і самостійно, або з книжечки прочитуєте цей текст. Так, для кого матуся співає колисанку? Так, для своєї маленької дитинки. З якою метою? Так, щоб приспати, а також побажати всього найкращого. І ще ж колисанка вважалася оберегом. Так, чому саме в колисанках співають про кота? Адже е, кіт за народним віруванням захищає людину від злої сили, бере її неспокій та тривоги. Так, наступне друге у нас з вами колискова. Прослухали, будь ласка. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати, ой на котка воркота, на дитину дрімота. Так, другий, другу колискову. Ходить котик по горі, носить сон у рукаві, усім дитятам продає, а Марійці так дає. Чудово. І третя колискова. Ой люлі, ой люлі, налетіли гулі, сіли на воротях в червоних чоботях. Сіли та й раденькі, що спить мій маленький, що спить і не чує, де гуля ночує. Ви самостійно прочитаєте ці три колискові. Так, які писливі слова вжиті в цих колискових? Маленькі, раденькі, так, діточкам, дитяти. Так, і ще раз прослухали, будь ласка, всі колискові. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буде дитяті, дитя буде спати, котик воркотати. Ой на котка воркота, на дитину дрімота.
Друга. Ходить котик по горі, носить сон у рукаві, усім дітям продає, а Марійці так дає. І третє. Ой люлі, ой люлі, налетіли гулі, сіли на воротях, в червоних чоботях, сіли та й раденькі, що спить мій маленький, що спить і не чує, де гуля ночує. Розгляньте картини та її частини. Це художниця Вікторія Ковальчук. І тут її зображена колискова. Так, бачимо, колискова таки дівчинка, пташка, яка заколисує свої дитинчата. Що бачимо на гілочці колискова, теж сонечко вже лягло спати. Так, кого ми бачимо в центрі? Дівчинку, колиску та домашніх твариночок. Як матуся присипляє? Вона співає. Який птах унизу? Так. Яка квіточка в руках? Пролісок. З яким почуттям співає матуся? З ніжним, лагідним, так? На ці всі запитання ми вже з вами відповіли. Отже, будь ласка, ще раз самостійно двадцять першу, двадцять другу і одну з цих, будь ласка, вивчіть на пам'ять. Дякую, всього найкращого.